Ще посмішки осяють ваші лиця, і душі загрубілі ще спочинуть. Ви зможете тоді води напиться з криниці, що в калині біля тину. Вода джерельна затверділі душі вам свіжістю ласкаво обійме. Всі болі і всі муки ваші бувші з собою назавжди вона візьме. Надії ваші відтепер дощами так рясно випадуть для всіх. Ви зможете у щасті до нестями ще босоніж пробігтись по росі. І щоб в легендах ожили навік всі ваші друзі, ті, що полягли. Ви мусите прожити кожен рік із тих, котрі вони не дожили. І так прожити, щоб не пожаліли ті побратими, чий зірвався шлях. І щоб сорочки в ста потах біліли, країна твердо у майбутнє йшла. І от коли вам внуки тихо скажуть: «Дідусю, розкажи нам про війну, про те, як боронилися відважно», почнете пісню світлу і сумну, й нехай навкруг усі її підхватять, а в серці туга смутком защемить. Якраз тому всі українці браття, що кров убитих кожному сурмить.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300 Твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще помалюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани.
Пливи, мій кораблику, до перемоги.
Ми люди, титани.